Ти любиш солодощі? Не все, но я хочу. — Ну там морозиво, Skittles, оскарпінка та ореми. Янська Afterbug. Skittles і ореми. А які солодощі тобі не подобаються? Um, Andams. Тому що он склада я не вшкод. Ну там, наприклад, печеньки, крекери там. Що можеш нам цікавого розповісти про стоматолога? Я могу сказать, что они, ну, классные, они і час зуби. Я знаю, що вони не больно роблять. В якій стоматології ти був? Делтон Сентер. Делтон Сентер. Що ти можеш сказати діткам, які бояться ходити до лікаря-стоматолога? Я можу сказати, що щоб вони не бояться. Це, це не завжди больно, але треба, треба не боятися, як сказати. Треба не боятися, і, і, і дивитися в очі боязнь. Я бы сказал, это не больно. Это не страшно, я уже несколько раз был. Колы треба чистить зубки? Вечером. Вечером и? А чем треба чистить зубки? Кто такой Харрис? Стоматологи. Ты бы был какие-то истории с зубчиками? С феей с зубчиком. Фея хотела забрать зуб, но она там оставила половинку зуба, А другую половинку забрала. А половинку оставила? От такая история. До зустрічі в дентал Центрі!